Друзі, всім привіт! Це все я мав відзняти у Києві, але, як це завжди буває, не вистачило часу, тому буде зараз. Це довга історія, як це все відбувалося, як ми чекали, як ми врешті-решт доїхали, але не всі. Так, ви усі вже, мабуть, знаєте, але я нагадаю, бо я живу з цим нагадуванням і буду жити. На превеликий жаль, з нами більше немає нашого навідника. Звісно, для, для когось він вже був командиром гармати, але для нашого розрахунку ми запам'ятали його саме нашим навідником. Я у день похорон казав, у нас дуже часто лунало, а от якби наводився Діма, то було би влучання. І ще я казав, і це не секрет, ми не були найкращими друзями. Є хлопці, з якими він проводив більше часу разом. Останні, мабуть, півроку на ньому була ще купа інших справ, і ми дійсно мало бачились. Але я, звісно, запам'ятав на все життя і каву у шафі, і сир брі, і ще багато чого. І, звісно, усі розмови, яких були тисячі за весь той час, що ми знайомі, починаючи з моменту, як ми потрапили на війну. Щодо одних питань ми міркували однаково, щодо інших ми сперечалися, але все це зараз не важливо, бо його вже немає. Я заїжджав на цвинтар. Повірте мені, це дуже важко, бо він не мав там зараз бути. Але він там. Він був єдиний, хто радів, що відпустка так пізно, бо він мав відвести сина перший раз у школу. Це те, що було дійсно важливо для нього. Я додам під цим відео у закріпленому коментарі картку його дружини. <clears throat> Будь-хто із вас, хто буде мати бажання та можливість допомогти сім'ї героя, зможе це зробити. Ідемо далі. Останній раз, коли до нас приїхала Люда і привезла холодильника, вона привезла ще дещо. Це ще одна гільза, точніше, це тубус під порохів, який розмалювали волонтери. Цей тубус я віддав Ані. Я впевнений, вона знайде місце, де зберігати цю частинку життя Діми. На жаль, такий був старт цієї відпустки, але життя триває і ми маємо рухатися далі, бо, повірте, ми живемо від відпустки до відпустки. У нас просто немає інших прив'язок до часу. Це єдине, що надає сенсу, щоб дивитися на годинник.
Ми не маємо вихідних, свят, днів тижня і навіть місяців. Все рахується не від Різдва Христова, а від того, коли відпустка. І, можливо, вам хтось буде втирати з екрану телевізора, що, що військові – це роботи-термінатори, яким важливо тільки виконати будь-яку бойову задачу чи місію. Плюньте йому в обличчя. Ми тут, звісно, не в піонерський табір приїхали, ми більше ніж півтора року на війні. Наші емоції притихли, але ми все ще живі люди. І коли якісь мразоти сидять і два місяці чухають потилицю чи приймати закон про відпустку, це просто дичина. Мабуть, вони усі гадають, що ми тут кріпаки, а вони і їх діти безсмертні. І те, що я зараз скажу, це не про розгойдування човну. Розгойдують човен чинуші, які мають сміливість щось подібне взагалі витворяти. Ви хоч приблизно розумієте, що в голові у людей, які стільки часу живуть на війні. Я не буду казати, бо ви не зрозумієте. Я тільки хочу нагадати, що зараз в руках у З С У питання про Україну завтра, чи вона буде і буде якою. Це не вирішують політики, це не вирішує президент і це точно не вирішують депутати. Але чомусь усі вирішили, що можуть вирішувати наші долі. Я не раджу доводити до моменту, коли стане навпаки і З С У почне вирішувати долі. Я нагадаю, ми тут усі маємо рівно такі самі права, як і інші громадяни. З єдиною різницею ми навчилися захищати наші права, бо ми за це віддаємо своє життя. Тому, приймаючи якісь закони, думайте, як ви зможете покращити життя іншим, бо ми живемо зараз за іншими законами, і нам дуже не хотілося б їх приносити до вас. Але так чи інакше, це відпустка. Маємо купу планів, маємо купу того, що треба зробити, а маємо купу того, що хочеться зробити. Як все це втиснути у короткий термін, ще не ясно. Я відвіз Starlink до магазину, де він був придбаний, і пояснив, що повертатися із відпустки буду або з працюючим Starlink, або з грошима. Я зробив Т О для автівки. Звісно, там ще є над чим працювати, але усі фільтра та оливи були поміняні. До речі, для хейтерів за свій рахунок. А це заміна оливи не тільки у двигуні, а й у коробці, у роздатці та у двох мостах. Я днями обов'язково катнусь на велосипеді, бо вже дійсно дуже давно цього не робив. Я трохи прикупив дрібничок, які полегшать моє життя там. Я сподіваюся, що вирішив питання щодо свого суглобу наразі на найближчий місяць, так точно. Цієї відпустки так багато справ і так мало часу, що я навіть не буду казати про ставлення людей у Києві до війни. Бо яке може бути ставлення до того, чого просто немає? Про війну знають лише ті, у кого близькі чи рідні на війні. Решта або не знала, або втомилася від війни.
В цьому плані все стабільно. Я не буду казати про ті новини, якими пічкають киян. Я не маю часу та бажання. Сьогодні прийшли бойові на картку три тисячі сто гривень за минулий місяць. Чи стільки коштує наше життя, коли ми тут? Чи про такі виплати ви усі кажете, коли вважаєте нас мільйонерами? Ми не питаємо, чи може нам сидіти вдома і їхати раз у місяць на роботу на фронт. Ми завжди там, щоб ви могли бути вдома. Але без вашої допомоги, повірте, армія надовго не вистачить. Як завжди, я відволікуся і додам, що мій канал розвивається завдяки допомоги спонсорів каналу. Це люди, яким не байдуже те, що я знімаю, і саме завдяки їх зусиллям канал розвивається. Я дуже вдячний кожному із вас і нагадую усім іншим, що це дуже легко. Якщо ви маєте бажання допомогти моєму каналу із розвитком, подивіться в описі до цього відео і інформацію, як стати спонсором, які є тарифні плани і які бонуси ви зможете за це отримати. Отже, друзі, приблизно так усе було в голові під час відпустки, коли я це писав. І я так і не зміг вирватися до Сергія, брата Діми, через поломку авто. Ми обов'язково ще побачимося наступного разу, але зараз наразі так. Я зміг катнути на велику, бо це дійсно було дуже важливо для мене. Ми зробили два багажники на дві автівки. Я забрав Starlink, мені його таки зробили. Я дуже багато чого встиг, мабуть, за рахунок того, що не встиг. Не встиг відпочити. Але це так, мабуть, у всіх у відпустці. Я дуже прошу не ображатися і з розумінням ставитись до мого часу у відпустці. Його дійсно немає. Якщо я не зустрівся із вами, це тільки тому, що часу дійсно не було. Але якщо вам дійсно не вистачає моєї присутності, вмикайте будь-яке відео з мого каналу. Бережіть себе. З вами був Миньон.